Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами знову вирушимо у цікаву подорож країною математики. Але давайте спочатку я з вами привітаюся. Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ну що, малята, подивіться, хто до нас завітав. А завітала до нас сьогодні з вами лисичка, сестричка, яка живе в чарівному зимовому лісі. Вона сьогодні хоче з нами провести математичне заняття. Ми їй будемо допомагати проводити? Так, давайте з нею привітаємось. Привіт, лисичко! Лисичка, вона дуже хитромудра, розумна і навчить нас сьогодні різним хитрощам. І вона питає: діти, а ви вже знайомі з геометричними фігурами? Звичайно, лисичка, ми з ними знайомі. Давайте зараз будемо називати їх. Що це таке? Правильно, діти, це трикутник. А це що таке? Це коло. А це що за красень у нас? Так, це квадрат. А ось це такий гарненький, зелененький прямокутник. І ще одна чарівна фігура – це п'ятикутник. Ми з вами вчили зірочку, а ось ще бувають такі п'ятикутники. І наша лисичка дає нам перше завдання. Вона запрошує нас пограти з вами в гру, яка називається «Лисичка і фігури». Зараз вона буде показувати фігуру, а ви будете називати і говорити, де вона знаходиться. Що це таке? Так, правильно, це круг. Де він знаходиться? Посерединки, молодці. А тепер що це за фігура? Так, це трикутник. А чому трикутник? Тому що в нього три куточка, три гострих куточки. А де знаходиться трикутник відносно кола? Так, він знаходиться справа. А скажіть, будь ласка, а що у трикутника зліва знаходиться? Так, знаходиться коло. А тепер подивіться, що це в нас за фігура? Так, це квадрат.
Посерединки в нас коло. З правої сторони в нас трикутник, а з лівої сторони від кола що в нас? Так, з лівої сторони в нас знаходиться квадрат. А тепер подивіться, що це за фігура? Так, це прямокутник. Де він знаходиться? Правильно, прямокутник знаходиться над колом, або, можна ще сказати, зверху кола. А тепер подивіться, що це за фігура? Так, це п'ятикутник. Скажіть, будь ласка, де він знаходиться? Так, п'ятикутник знаходиться внизу, а можна ще сказати, під колом. Дітки, скажіть, будь ласка, що знаходиться з правої сторони у нашого квадрата? Так, правильно, знаходиться коло. А скажіть, будь ласка, яка фігура знаходиться під прямокутником? Так, під прямокутником знаходиться також коло. Молодці, дітки, з цим завданням ми впоралися. Ну що, вирушаємо далі з нашою лисичкою? І подивіться, зараз лисичка нам дещо покаже. Бачите, якісь квадратики? Це називається таблиця. Ось подивіться, яка вона гарна, наша таблиця. У неї дуже багато різних прямокутничків. Так, і зараз ми з вами трішки про неї поспілкуємось. Подивіться, у кожної таблички є ось такі стовпчики. Можна назвати їх будиночками. Або ось вони, три стовпчика. А ще є у неї, дивіться, ось поверхи один, другий і третій. Це табличка з трьома поверхами і трьома під'їздами, можна так зробити. А можна сказати, що це наш будиночок. Зараз ми з вами подивимося, хто ж там живе у нашому будиночку. Але спочатку, дітки, давайте зараз ми з нашою лисичкою трішки потанцюємо і пограємо.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа.
Дивіться, ідемо. Ручками махаємо.
Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа.
Ідемо потихеньку. Ідемо. Плавненько. Присіли.
Всі сосиски з'їла.
З'їли сосиску і побігли.
Лариска, Лариска, а де моя сосиска?
Побігли.
Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя Сосиска, чому порожня миска?
Побігла Лариска.
Куди втікаєш, лиска?
Дивіться, побігли за Лисичкою.
О-хо-хо-хо-хо.
Побігли, побігли. Побігли, гарно. Побігли. Сховалась Лариска, ніхто її не знайшов. Молодці. Ну що, продовжимо далі? Дітки, подивіться, в нашій табличці поселилися різні предмети. Давайте зараз їх розглянемо і подивимось, хто ж у нас з вами живе у першому колоночці. Зараз я вам покажу, де вона. Ось. Це перша колоночка, в якій хто живе? Так, квіточка, сніжинка і листочок. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто живе у нас в самому верхньому рядочку? Де він знаходиться? Так, ось оце самий верхній рядочок в нашій табличці. І тут живе квіточка, прапорець і, так, правильно, наша книжечка. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто живе в останньому стовпчику нашої таблички? Дивіться, у нас перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Хто живе в останньому стовпчику? Так, книжка, яблучко соковите і сердечко, яке в нас тріпотить. Скажіть, будь ласка, а хто в нас живе у другій лінії? Подивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, перша лінія, друга, третя. Так, підкажіть мені. Так, правильно, сніжинка, наш чашечка синенька і червоне яблучко. А тепер мені, будь ласка, підкажіть, хто живе у середньому стовпчику? Можна ще сказати в другому, ось в цьому. Так, живе прапорець, кружечка і м'ячик. Дивіться, які цікаві завдання приготувала нам лисичка. Цікава табличка, в якої є стовпчики. Бачите? Ось стовпчики є в нашої таблички. А також є рядочки. Ось один рядочок, другий і третій. Ось така цікава сьогодні в нас з вами табличка. Ну що, продовжимо далі. Що ж нам приготувала наша лисичка ще? Ой, подивіться, вправа, розфарбуй квіточку. У нас є завдання. Дивіться, зверху це серединка квіточок. Одна Одна жовта, друга червона. А з лівої сторони в нас самі квіточки, також одна синенька, а інша рожева. Подивіться тепер, у нас повинні в тому рядочку, де синя квіточка, бути всі сині квіточки, а в рожевому рядочку всі рожеві квіточки. Також у нас в стовпчику, бачите, де знаходиться наша серединка? Должні бути всі жовті серединку квіточок, а тут в цьому стовпчику всі червоні. Ну що, давайте почнемо. Так, яка це квіточка? Правильно, синя. Значить, який в неї повинен бути, яка повинна серединка бути? Так, жовтенька. Далі, яка це квіточка? Синенька. А яка серединка в неї повинна бути? Правильно, червона. Тепер у нас тут яка буде квіточка жити? Рожева. А яка серединка в неї буде? Так, жовтенька, тому що у нас в цьому стовпчику всі ж серединки повинні бути жовті. А тепер подивіться, у нас в цьому рядочку які квіточки? Так, рожеві. Значить, яка повинна бути серединка? Правильно, червона. Ой, молодці! Подивіться, як гарно ми розмістили наші квіточки. А тепер для вас завдання. Вам треба зробити таку саму табличку і такі самі квіточки розмістити. Я буду чекати на ваші роботи. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами подорожували країною геометричних фігур разом з нашою лисичкою. І всі виконали її завдання. Ви молодці! До наступної зустрічі! До побачення!